Вітаю! Готую овочеве асорті на зиму. Справжнє літо в банці. Поки у мене вариться маринад, я починаю закладати овочі в баночку. Банки попередньо я простерилізувала. Для початку я закладаю ароматний кріп, свіжу петрушку та невеличку гілочку селери. По декілька горошин чорного та духмяного перцю, обов'язково лавровий листок. Якщо ви бажаєте, можете додати гілочку хріна. Я сьогодні пропускаю цей момент і обов'язково також додаю пару зубків чеснику і цибулю. Цибуля у мене вродила на городі, ось така є невеличка, я просто нарізаю її на четвертинки. Якщо ж у вас велика цибуля, бажано нарізати її мільче, аби вона змогла промаринуватись добре. Починаю закладати овочі. Попередньо огірки я замочила на декілька годин і ретельно їх промила. Оскільки овочів у нас в банці буде багато, тому їх розмір має бути не дуже великий. Також овочі не потрібно сильно трамбувати, а кидати їх по мірі так, як вони собі падають, аби їх не пом'яти. Цвітну капусту також я попередньо підготувала. Я її розібрала на суцвіття і залила на декілька годин кип'ятком. Так вона вкладається краще, вона не починає так кришитись. Моркву нарізала на соломку, додала пару стеблів селери. Обов'язковим інгредієнтом в таке асорті я полюбляю додати болгарський перець. Саме найбільш він мені тут пасує. Ще раз додаю чесник, цибулю для аромату і в саму останню чергу додаю помідори. Також не забуваємо про гострий перець. Цей момент можна пропустити, якщо не полюбляєте гостре. Мої ж дуже полюбляють таке пікантне, особливо в закрутках. Помідори обов'язково потрібно брати твердих сортів, тому що овочі я буду стерилізувати декілька хвилин, а помідори таку стерилізацію можуть не витримати і переваритись. Банки за наповнення можуть бути різні з овочами, а ось маринад підходить ідеально для будь-яких овочів. Ось так гарно виглядає. Я закривала в трилітрові баночки та літрові. Літрові на таку маленьку от вечерю, а трилітрові якраз на велику компанію підійде. Також в деякі банки я додала зерна гірчиці, також гарно смакує в закрутках. Ставимо все стерилізувати буквально на декілька хвилин, буквально на дві-три хвилини. Після стерилізації банки у мене закутані стояли цілу ніч, і ось таку красу ми получаємо. Хай вам смакує, гарних вам закруток, підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки.